Вітання, ви на YouTube каналі «Футбол без обмежень». Ну що ж, чотирнадцятий тур української прем'єр-ліги в самому розпалі. І я сьогодні зі своїм братом і своїм другом, як завжди, ми приїхали вболівати за Житомирське Полісся. Житомирське Полісся приймає в себе вдома Луганську Зорю. Наша команда вже третій матч поспіль удома не може забити м'яч. Три матчі поспіль домашніх нашої команди завершились по нулях. І це нас зовсім не радує. Ми надіємося, що сьогодні нарешті ми здобудемо важливу перемогу. Хоча ми розуміємо, хто суперник, ми розуміємо, хто приїхав, ми розуміємо, що Зоря хороша команда, ми знаємо, які футболісти за неї грають. Це і Пилип Будківський, який провів в Поліссі хороші роки кар'єри, і Богдан Кушніренко, і Владислав Вакула, який, щоправда, більше на лавочці сидить в цій команді. Але ми знаємо, яка ця команда потужна, вона також має в своєму ряду декілька інших хороших футболістів, демонструє хороший футбол, така непоступлива, хороша на стандартах, динамічна на перехідних фазах. В той же час від нашої команди хочемо сьогодні також бачити агресію, хочемо бачити динаміку, хочемо бачити командну швидкість. Тому ми сподіваємося, що висновки будуть зроблені, тому що відступати нікуди, очки потрібно брати. ел ен зе вчора перемогло, тому і нам потрібно перемагати для того, щоб нав'язувати боротьбу до кінця. І плюс, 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 плюс відриватися від київського «Динамо». Від київського «Динамо», яке також було таким ньюзмейкером на цьому тижні, програли в Лізі конференцій, звільнили Олександра Шовковського. Але то їхнє діло, в нас сьогодні одна справа, нам сьогодні потрібно показувати хорошу гру. Ми приїхали для того, щоб повболівати, підтримати і вам це все показати, розказати, продемонструвати і отримати позитивні емоції, які нам е, так сьогодні потрібні. Дякуємо Збройним силам за можливість вболівати за свою улюблену команду, за можливість підтримувати, відчувати такі потрібні емоції. Зараз ми вже біля стадіону, хоча до матчу ще більше двох годин. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ми скоро будемо заходити, скоро будемо зустрічати команди і вірити в перемогу нашої команди. Хоча, знову ж таки, сьогодні матч буде дуже непростий. Хоча наша команда вже шість матчів поспіль да, не пропускає, Євген Волинець добре грає, але в той же час, знову ж таки, домашні ігри, домашні ігри з точки зору забитих м'ячів не складаються.
Перед тим, як зайти на стадіон, я для свого друга разом із Іваном Бастовим маємо такий ось подаруночок. А саме, а саме футболочка гравця вже на даний момент Лісабонської Бенфіки Георгія Судакова. Ось така футболочка. На, тримай поки що пакета. <laughs> Футболочка з етикеткою. Футболочка з етикеткою. І футболочка з матчу Шахтар Динамо, фінал Кубку України. Саме з того поєдинку, який відбувався в Житомирі в травні місяці. Тому дякуємо Івану, дякуємо Георгію Судакову, який не забрав цю футболку собі, не забрав Лізі, не забрав дітям. Я зараз передаю своєму товаришу, тримай, нехай служить і займає почесне місце твоїй гарній колекції.
Вже ти можеш підлітати.
Щоб нічого не пропустити. Ні, включай музику, то було веселіше, навзаєм. Так, Юрець, достань цю.
Секунду.
Знімаю тут
О, легенда.
Що, мужчина? Що, нормальненько.
Привіт, привіт. Що там, як справи? А заруба сьогодні буде шикарно.
Звичайно.
Ти в старті, дружище?
Да, да.
От, пусть випалює.
Все, дякую.
Буде пока достать. Ладно, потом. Боді Стів. О, Стів. Бенні поїхав вже? Ні, я ще тут. Я, я вже думав, поїхав.
Наша фоточка.
О, це на удачу, да, то, що ти мені давав?
Бачиш, да, да, я тобі давав бумажну, а це вже, це вже зовсім інакше.
Ну так, одну, все, дякую. Дякую, друже.
Все, я бачу, вже з рукою все окей.
Да, більш-менш.
Ну все, гарної гри.
Все, дякую, давай, Славка, давай.
Повисив на стінку.
Давай, давай.
Да, вже хвалився вчора.
Дуже високо, можна підійти ближче спробувати. Ще тут чуть-чуть. І ще трошки. Давайте ще спроба. Є, є. Давайте ще раз. Майже. От так, як ви попередній раз робили, так само. Давайте. нуль п'ять було. То це нас півтора. От буде два, і йдемо на колесо фортуни. Ще спроба. Ну це було нуль п'ять. Вже два, і йдемо на колесо фортуни.
Запрошую на нашу нову інтерактивну зону.
Не кидати ще раз. А ні, може забуду ще кидав.
Ну це не теніс.
Да, да, тут трошки цей.
Для рівноваги. Е, ну, <laughs> можна все, що хочете.
Нам ще слава нам шапка надо було. Та ніхера не видно.
Ого! Ну це було дуже сильно. Дивіться обережно, бо тут діти. <laughs> То ви тримайте себе в руках. Давайте побачили відео.
Все, є. Ай-яй-яй. До речі, зніми цих пацанов. А одному пацану нелегко. Давай вперед, Полісся, вперед!
Державний гімн України виконує.
Якось людей небагато. Та холодно, ніхто багато хто не хоче йти.
Там десь я не знаю, не.
Третій кутовий. Да.
Генеральний партнер футбольного клубу «Полісся» компанія бі джі бі. Президент клубу Геннадій Буткевич.
Куто, куто, кутовий, кутовий, кутовий. О. О.
Брав.
Оп, оп, спокійно. Ай-яй-яй. Е, та корпусом його бери. Корпусом. О, о.
Диви, між ногами. Гроші заробляти. Ну.
Будківський там.
Назаренко, Назаренко, бач саме номер тільки що грав.
О, але хорошо. Ой, блядь. Полісся пере... Не було, чи? Там так чисто було.
Діма? Ти ж знаєш, що ти граєш, ти не футбол не знаю. Я телефон тебе заставив. Диви, як кинув, ба, красиво.
Ну що ж, друзі, завершився перший тайм. Рахунок один нуль на користь футбольного клубу «Полісся». Єдиним м'ячем відзначився Олексій Гуцуляк. Атакуємо, пробиваємо, є агресія, є удари, є моменти, є, є дівчата. Хороший перший тайм з атаками, з ударами. І добре, що один із моментів, один із моментів влився в голище, тільки що був момент під завершення першого тайму Велетня, який пробивав двічі і двічі небезпечно. Також був момент зі Стандарту в першому таймі. Також ще є гол був, так що є агресія, є тиск, є домінація, але потрібно забивати другий і здобувати.
Ну, і він устроївся, видно, коли спецом, щоб цю наркоту толкати туди. А двох дівок зарізали у вас там, ти це...
Дай подачу, дай туди момент різко, бачиш?
Ну, і це моя знакома, короче, Танька, блядь.
Уже пора Назаренко записати.
А, а друга забрала. Да. Бо, а друга Танька, короче, це моєї малої однокласниці мати. Я її знаю, що неділі три назад вона машину купила цю Таньку. Бо вона колись там знімала квартиру.
Ти вже бачиш, Скотти біже Брагару, бачиш? А тут сьогодні нормально. Чітко він. І бігає, і все. Ну, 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 щоб, ну, щоб були такі моменти, то все.
А там ще й рука була, нахуй, на чувака. Ну не було йому як, блядь, ну не вправо і не вліво, ну що ти зробиш, ну.
Ні, я нічого не кажу.
І нема кому отдати, нахуй, да.
Да, є моменти, да, да.
Ну от я його і понімаю, він вроді стартанув, блядь.
А дать тако, тако дать же в нікуди, ну то що?
Ну не було, ніхто не відкрився, блядь, і що ти зробиш?
Да? Я все, бачиш, остановився, все.
І отдав, а він отак обробили, блядь, обробили. Красавчик, нахуй. Ти бачив, скорость? Ти бачив? Перехвалили, нахуй, нормально. Диви. Ну бореться, бореться, дивися, бореться.
Полісся.
Це кутовий за
Які ми хлопці вкрали.
В тебе GoPro?
Да.
І вже почали чуть центр. І, і вже ось тут так. А не, блядь.
На нахуй.
Оце міг через себе забить.
Сука, він, блядь, не лівша так само.
Ну що ти, ну дай зразу, дай, да? Сіра, ну, ну що не дав?
Не знаю я, блядь. Фу! Пацани, назад! Блядь, блядь, роблять, блядь.
А це не було.
Молодець, да. Ні, то мені теж каже, що да.
Якщо він там кивнув, дай зразу, не ти хватає, трохи понятно.
Ну що ж, друзі, вісімдесят дев'ята хвилина, е, дві хвилини компенсовано. Нервова кінцівка, рахунок один нуль. В цьому матчі ми були кращими за моментами, за ударами, за агресією, за швидкістю, е, за бажанням. Але потрібно це підкріпити результатом. У Зорі також було декілька гарних моментів. Євген Волинець знову ж таки три-чотири хороших сейва здійснив. І поки що рахунок залишається на нашу користь. Дай Бог, щоб так і залишилося. Загалом по грі знову ж таки володіємо ініціативою. Видно, що хлопці налаштовані вийшли, видно, що е, була проведена розмова, тому що дуже багато ударів, є якась динаміка, є рух. Ну і плюс стилістика гри, Зоря також йшла Ішла вперед, і це нам давало можливість проводити свої атаки. Був простір, який наші хлопці, яким користувалися. Користувалися, тому дуже гарний матч наші хлопці провели, могли забивати знову ж таки другий м'яч. Можуть ще забити, але головне, щоб не пропустили. Знову ж таки, люди прийшли підтримати. Так, можливо, не так багато людей, але дітвора є, плакати намалювали, все є. Команду підтримують. Сьогодні хороший матч, сьогодні з точки зору самовіддачі, з точки зору створених моментів, з точки зору руху, з точки зору агресії. Питань немає, реалізація, щоправда, десь трошки підкачувала, але поки що знову ж таки рахунок на нашу користь. Олександр Назаренко! Гол! Красавці!
Поліся! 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 Поліся!
Ну що ж, друзі, покидаємо стадіон. Темно мені, а не темно буде вам, бо я все змонтірую так, що все буде чітко. Перемога є, три очки є, в когось є футболки, а в когось є шарфи, смаколики, гарний настрій і свята перемога. Шкода, що так рідко перемоги, але надіємося, що будуть, будуть частіше. У нас залишилось дві гри. О, бомбардир що, колесо пробив чи що?
Намальованку. Та ні, що чи дряпнув, чи що. Не знаю, вроді би нормально. Все, на добраніч вам, гарного вам вечора.
Та ще я після матчу ще до часу ночі заснути не можу, так що.
Все, на добраніч.
Все, давай відновлюся, да.
Міг би нас покинути, йому
От ви побачили Микола Гайдучий. Сьогодні дуже гарний матч вийшов. За винятком там другої частини другого тайма ми майже нічого не дали створити команді, команді суперника. Щось оператора кидає з сторони в сторону.
Да, попробуй.
Але найголовніше, перемога є, з машиною там вже розберуться.
Бо Коля не може з машиною успокоїтися.
Головне, що сьогодні хороший результат. Видно, що хлопці знову ж таки були заряджені, були вмотивовані, мали бажання, мали цю енергію, мали цю завзятість для того, щоб здобути перемогу.
Дай, подожди.
А ми вболівали всім серцем за нашу команду, підтримували. І будемо це робити завжди. Виграють, ми будемо аналізувати, говорити про те, що виграли, молодці.
Каже, подивися на мальовку.
Програють, ми також будемо говорити і аналізувати, чому саме так сталося. Знову ж таки, машинка Миколи Гайдучика виїжджає помаленьку зі стадіону. Ну і ми зробимо це. Вам дякую за перегляд, дякую Збройним силам України за можливість уболівати за свою улюблену команду. Щастя вам, здоров'я, миру. Зустрінемось, як каже Віктор Володимирович Вацков.